Так, 56 соток, газ заведений, опалення газове і пічне, криниця по вулиці біля двору і централізоване водопостачання в дворі. Будинок глиняний, обложений цеглою, взимку теплий, влітку прохолодний. Село, друзі, називається Папуженці, казав, вже найближче тут містечко, це Тальне, 14 км 15 км. В селі є магазини, є сільрада, клуб, медпункт, чи як -яка амбулаторія, ви зрозуміли, як в кожному селі. Є церква, правда, ну така. Не сильно розкішно, але церква є. Є батюшка, правиться там. Все нормально. В селі є нова почта навіть. Що говорить про те, що село більш-менш нормальне. Ну так. По розмірам селу середнє, невелике, не маленьке, не вимираюче. Все, думаю, для життя. Бачите, людей собі курочки гасоють. Для життя село нормальне, недалеко від міста. Сам будиночок глиняний. Обложений цеглою, будинок газифікований, також є газове опалення і дров'яне, великий широкий двір мені сподобався, так не асфальтований, але так затишно, знаєте, травичка росте, покосіно. Тут хочеться прям босень тут походити. Криницю я вам показував вже на вулиці. Ось вона, я ще підійду з тієї сторони до неї і централізоване водопостачання. Висачок працює, все, як положено. Сам будиночок наш в нормальному стані. Нічого такого критичного немає. Не полопано, не облущено, є літня кухня, погріб. Сараї, комори, багато тут настроєно. Загальна ділянка 56 соток. І під городом, здається 43. Я вже підзабув трохи. Два рази питав і... Забув, наповню 56 соток, все разом. Все приватизоване, і двір, і город. Дах шиферний. Заведений інтернет, до речі, в хату. Зараз обдивимося з наружжі і підемо всередину. Місця, звісно, тут дуже багато. Приємно так не знаєте, як натуляно наліплено. На ну, буває і натуляно зі вкусом, Іначе і натуляно, але так все правильно з умом і а тут так наче все є і куча місця. в голові. Це дуже гарно. Так, ідемо в хату, друзі. Вікна всі дерев'яні в хаті. Не знаю чи передає камера, але двір дуже широкий. Так, віранда. Все ціленьке, все нормально. В меблі залишаються всі. Єдине, там десь якийсь один ковір Комусь треба віддати, бо позичали для переселенців. І холодильник. Йому мають забрати все остальне. Ну і там фотографії, картини, самі розумієте. Остальне всі ліжка, шкафи, столи, що там є, плита газова, в літній кухні. Все залишається. Лічильник електроенергії в хаті. Тут у нас кухня і дві кімнати. Це одна кімнатка перша. Кімната, кімнатка не можна сказати, бо вона немаленька. Підлога дерев'яна. Вікна дерев'яні. Теля частенько все, все нормально. Так, тут у нас друга кімната і кухня. Ага, до речі, друзі. Вернувся сюди, опалення тут газове і пічне. Єдине, що в цю кімнату батареї від газу не заведені. Але при бажанні ну великої проблеми там немає підключитися до котла і завести труби. Я Думаю, ну при кому треба, то це не така проблема, щоб його доробити. Сьогодні не в'язав всі хатки чистенькі, якщо даже двори за розчиту хата в хатах порядок людей. І всі переживають, що не вбрано. Отак, От у людей, які вбирають, всі бояться, що хтось щось подумає, а ті, що не вбирають. Нічого не бояться. Так, друзі, і кухня. Ось така кухня. Газовий котел. Виходить оця кімната, що не опалюється за цією стінкою. Тут можна, я думаю, підключитися до цих батареїв і... Завезти туди. Раніше так будували, що було таке часто зустрічається, що одна велика кімната не опалювалася. Так, є лежанка працююча. Плита підключена, бачите? І тут також є груба і плита, ми поняли, від дров. Все працює, і дрова, і газ. Нормальна хата невелика сильно. але зараз наш час великої, мені здається, і не надо я. Дивлюсь такі дома здорові, що продаються два етажа три, і мені прям... Думаю, люди раніше така мода була, всі строїли всі. А тепер, ну я не знаю, я дивлюся даже, що в мене були гроші. Я б не купив би таку хату. Вона не треба здорова, ось таке куча цих кімнат, куча цієї площі. Ну, Як на мене, краща двора більше, ніж хати. Так, друзі, дивимося, що в нас в дворі. Виноград якийсь, мабуть, непоганий. Я так думаю, точно не цей дикий синій, раніше був. Так, оце в нас літня кухня. Заведений гас в неї також. Накрита, я не знаю, як це називається, метал -черепиця. Так, ось така літня кухня доволі простора також. А, є лежанка. Є піч здається. Не бачу, лежанка точно бачу її. І, і піч, мабуть. Ну да, ось просто закрита, я не хочу, бо зараз почну дісти, там точно щось нарушу. І плита заді мене заведений газ. Ну, літня кухня реально просторенька така. Якщо зрівнювати з тим, що ну, яка більшість їх, то тут і, і плита є, цей господи груба, яку можна винести звідси, якщо мішає, тоді ще більше місця буде. Нормально така. Зайсь день тут можна бути літом. Так, газ заведений, плита залишається. От така. Так, погріб. В погріб, чесно скажу, не заходив, але так заглянув, то думаю, що все нормально. Зараз подивимося. Разом уже. Так, світло там є, виложено каміння все. Сходи. Не обсипані. Сьогодні чуть не, не з'їхав глибокий такий погріб. І сходи такі всі з... вже обсипаються, то я думав, що буду їхати до самого низу. Так, друзі, кажу вам, що холодний погріб. Бо так з людьми спілкуюся і почав помічати, що дійсно є. Погріба холодні є, що там не відчувається холодно. Цей холодний. Вирішив, що буде ну, так. Надо комусь не надо, але по факту, якщо люди купляють і в них там нічого не зберігається, то це проблема, як на мене. Тому треба звертати увагу на це, що при покупці що в погрібі дійсно було чути, що холодно. Зараз на вулиці 33 вже. Ну було по крайній мірі, зараз може 30, ну в погрібі холодно. Так, куди там далі? Е, тут, друзі, не пам'ятаю що закрито. Я думаю нічого важливого такого немає. Тут також щось. Такі собі спорудки, яблунька гарна. Показую вам двір, повернув сюди, зараз обійдемо назад. Але подивіться скільки місця. Я прям бачу, як тут якась така велика сім'я, куча діток собі. Для дітей то я не знаю, моя б дитина тут би, мабуть, день би по цій траві гасала. І було б йому цікаво. Так, друзі, гаражик є. Спереду двору сонце світить зараз. Подміняю ракурс. Бачите, які хатина в круги, тобто село нормальне, вулиця нормальна. Ось такий гаражик. Всередині теж все нормально. Так. так, ось якісь дерева. Не знаю, що це. Так, і тут у нас десь Десь щось тут хлів. Вінки каже. Власне це переселенці робили. Мабуть мали баню йти. Але десь поїхали за кордон. До речі, тут переселенці нормальні були, нічого, люди доволі, все. все, собі порядок. Нічого не поламали, нічого не побили, нічого не повкрали. Так, тут для свині, а може для корови, я не знаю. Я не сильно розбираюсь. В живності такій. Мабуть там в першій для корови, а тут для свинок. Це курник. Ще можна обійти його так. Ще тут є місце. Ще двір дуже здоровий. Ось криниця. Ну Теж вона відноситься до будинку, але й сусіди її вже іноді, буває, беруть. Але так дивлячись по хатам, тут там скважини точно, є, може хтось і бере трохи. Вишенька. Щось тут спробуємо пролізти. Ой, ой. Так, друзі, і йдемо до городу. Є ще такий контейнер чи що це було, я не знаю. Ну мабуть не контейнер, а щось таке. Раніше я такі штуки бачу, але що це? Не знаю. Там солома зберігається бачу. Трохи є дирочки. Це желізо. На метал можна здати, кому не треба. Так що та дворик, сусіди, працюють, він щось Тянуть з городу. Тут колись був літній душ. Ага, і туалет теж є, ціленький, все нормально. Зараз часто чисті туалети позавалювалися і так їх і немає. Тут є. Бачимо далі яблуні. Горішок молоденький. І тут яблуньки. Яблуневий сад. Так, друзі, і город. Значить город тут 40 43 сотки тільки під городом. А бачите, межі ось де вироблено. Туди до кінця, до зеленого, якщо вам видно. І ось опять до зеленого. Все, друзі, дякую вам за перегляд.